Добрий день, дорогі друзі, шановні присутні! З добрим, світлим днем всіх вас!
Добрий день, українська родина!
Сьогодні незвичайний день. Вся країна відзначає День Державного прапора України. І в переддень 33-ї річниці незалежності України ми щиро вітаємо зі святом усіх присутніх. Ми вітаємо тебе, наша славетна держава, наша люба Україно!
День прапора – це свято, встановлене в Україні на державному рівні для вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів. 23 серпня 2004 року український народ вперше святкував День Державного прапора України. Ми стали свідками зародження ще однієї дуже важливої для політичного та національного єднання нашого народу державної традиції.
28 січня 1992 року Верховна Рада України прийняла постанову про Державний прапор України. Синьо-жовтий стяг є символом нашої країни, втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під рідним знаменом український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність.
По всій Україні сьогодні державний символ підіймається на повен зріст. Найвищі флагштоки в кожному регіоні дають можливість бачити його не тільки в Європі, а й у всьому світі.
У нашого знамена два крила – небесний колір і пшенична нива. Черпаємо натхнення з джерела, де доля символу завжди щаслива. Він захисток і лідер у борні, під стягом думи й помисли єдині. Як фенікс воскресав він у вогні, жертовно в честь і славу Україні.
Тримаємо рідний прапор у міцних руках і горді тим, що українці. Це він веде нас до ясних звитяг. Нехай бронею стане від усіх чужинців.
Наш прапор – дух єдиний великого народу. Наш прапор – це родина, що прагне до свободи.
Наш прапор, наче батьківський поріг, де присягають вірності і славі, як стяг свободи й сили оберіг. Здіймімо прапор вільної держави!
До підняття державного прапора України прошу всіх стояти струнко. Рівняння на прапор.
Шла до волі ти невпинно, і настала мить. Ще не вмерла Україна, гордо хай звучить!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається директору коледжу Кропивку Сергію Володимировичу.
Шановні друзі, шановні студенти, шановні колеги, є у кожного з нас якісь дуже видатні, визначні дати. Для когось це дуже визначне, але є і студенти, які от іде підняття прапора, а вони пішли. Жимань, Тетерук і Гриньов, по-моєму. Класний керівник, розберіться, будь ласка, що це таке? Що це таке? Державний стяг піднімається, а у нас три студента дозволяють собі шалтай-болтай. Считайте, що вони вже не студенти. Будь ласка, підготуйте мені наказ, я підпишу. Тепер про основне.
Правильно ведучі сказали, 20 років назад пройшло. Казалось би, рядове дійство. Президент Кучма підписав черговий указ. Черговий указ про визначення певної символіки держави. І от і вийшло у нас, що є такий стяг. Пройшло 20 років, тоді ми не здавали, нам здавалося, що це чергове дійство. Нам здавалося, що так, кожна держава повинна мати якісь атрибути, гімн і так далі. Але пройшло 20 років, і 10 із них це війна, а 3 останні це дуже серйозна, жахлива війна. І от виходить так, що саме з тим стягом йдуть на смерть. Саме з цим стягом стають наші олімпійці і плачуть на п'єдесталах. Саме такого стягу зустрічають у нас у сенатах, в парламентах з оплесками. І ми повинні гордитися цим. Подивіться на нього. Небесна блакить, мирне небо і внизу в долині жито і хліб. Що може бути прекрасніше? Ростимо хліб під нормальним мирним небом. Це навіть у цьому закладено наша ідентифікація як держави, як народу, який повинен бути мирний і ростити мирне зілля. І ми дуже вдячні тим, які зараз дають можливість нам займатися своєю справою. Ми повинні не цінувати цей час. Для вас усіх час ще прийде. Але не спішіть жити, здобувайте знання, робіть все для того, щоб у нас все вийшло, як у держави. Слава Україні!
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер й нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще малі. Держава наша, вільна Україна, з часів далеких відгомін іде, про прадідів, відвагу, мужність, славу наш прапор житнім золотом цвіте. Він – символ незалежної держави, знаменням сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Тут на кожному порозі видно наші сльози, видно наше горе, глибше за море. Тут прийшли до нас забрати нашу пісню, нашу хату, хіба ми можемо віддати, віддати ту весну? Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна. Не здолає нас війна. Симоненко задивлявся у твої зіниці, а Шевченко закохався у садок, де ті вишні, коли прийшов до нас той день, чи не чули ми пісень? Ми почути лиш хотіли тишу, як раніше, як раніше, ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна. Щоб у лузі та калина не хилилася, щоби наша Україна не журилася. Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас.
Сьогодні ми з радістю спостерігаємо над тим, як наш прапор вільно розвивається у нас над головою. Але останні роки стали найскладнішими для нас. На долю нашої країни впали страшні випробування – війна.
Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після. І буває це не десь за обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилося з нами, на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святинею для наших солдат, які відстоюють суверенітет держави України.
На території України щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України.
Схилімо ж низько голови в скорботі за загиблих воїнів, мирних жителів, усіх патріотів України, які віддали своє життя заради щасливого майбутнього. Просимо вшанувати світлу їхню пам'ять хвилиною мовчання. Всі ми повинні бути гідні пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, часом і ціною свого життя створювали славу і велич держави. Щоб вільно майорів наш жовто-блакитний прапор, просимо покласти квіти до меморіальної дошки випускникам-воїнам нашого коледжу, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гордо майорі над батьківщиною стяг нашої волі, єдності та могутності.
Нехай у кожному домі постає наш прапор, оберіг щасливого майбутнього української держави.
Слава Україні! Героям слава!
Урочиста лінійка, присвячена Дню Державного прапора України, оголошується закритою. Підходьте на загальне фото.
Давайте всі разом йдіть туди, до ступені.